І отам он покажи, які дерева. Красота яка. Привіт, товариші трудяги, добрий день. Добрий ранок. Гарний ранок, дітей підвезли, значить, на заняття, а самі по гриби. Зараз поїдемо. Ми їздили були 3 дня назад, тут в один ліс. І там опеньки завжди ростуть. Ми там з дитинства, я ще з батьками туди постійно їздив. У батька була планета така з кольоскою. Ми ото посідаємо з відрами і їдемо по гриби. Ну, як виє в мене редуктор, чи що воно виє зараза. І виходить, ось ми 3 дні назад із Маринкою їздили, ну назбирали, до що ми там, два 5-літрових відеречка назбирали. І оце 3 дня пройшло, ну вони манесенькі такі були, і листя багато нападало. Кажу, більше всього, що треба трошечки пару деньків підождати, і потім поїдемо, подивимося. Якщо не визбирали, то зараз поїдемо, я думаю, буде грибів буде море, будемо косою косити. Так що погнали. А це їдемо, ну красоти такі, знаєте, от покажи. Осінь, все, осінь, такі красоти, тут через села їдемо. А воно таке, знаєте, дерева і жовті, зелені, взагалі такі є аж червоні. Ну так гарно, що хана. Як красиво, да? Що, ти знайшла щось?
А, повне відро йому віддала.
Показуй. А?
<laughs> Повне відро йому.
Віддала мені повне, повне відро. Коротше, товариші трудяги, їздили 3 дні назад із дітьми. Ну як ти з ними позбираєш? Там кропивою пожалився, там на гілку наступив, там хтось когось ударив, той боїться туди йти і так далі. Ну, в общем, ми пройшлися. Одне отаке повне відеречко назбирали і одне половинку, да? Чи два?
Та ні, два повне.
А, два повних назбирали. Я то вже їх законсервірував, коли вчора я, да, їх заділав. І цей, каже Маринка, поїхали сьогодні хоч нормально. Ну, прийшли, ну переросші. Дуже багато переросших, уже такі, як лопухи. Бачите, ну, при тому все одно стараюся вибирати. Це опеньок наш. Звісно, є красавчики, є маленькі, трошки знизу. От якби вони були усі отакенькі, о, оце, звісно, бомба, це самі смачні. Ну нічого, і так сказати, на зиму і такі до картошечки будуть суперові. Так що зараз ще пройдемося. Тут воно невеличкий такий ліс, тобто, якщо ви бачите, ось його кінець раз, і в ту сторону, Марись, покажи. Там теж кінець. Ну, виходить, а він зовсім невеличкий цей лісок. Ну, він тут серед поля і ну, таке якесь місце, що. Коротше, тут завжди був опеньок, завжди оце. Ну, якби дощик ще пройшов, я думаю, що можна було б іще б ловити трохи, да? А так уже тут немає що ловити. І дуже накатана дорога, то я думаю, що тут людей ще було багато. Зараз пройдемося. Так.
Покажу. Маринку, бо ти Маринку ніколи нам не показуєш.
Що її показувати?
А що її показувати, ага. Подіум знайшли чи що? Пішли, пройдемося ще. Десь може отуди зараз підемо, там он дерева повалені.
Що диви?
Ну це переростки вже, ну бачиш, ну що ти з ними?
А вони ще й червиві.
Да, такі не бери. Плюс-мінус, щоб воно хай лучше он під ним, бачиш, молоденьке. От. Ще таке, я думаю, що пойде ось. А той уже все, він уже переріс. Бачиш, і під листям дуже багато листя. Це то, звісно, не дуже багато, я вам показую, але отуди, отам, як подивитися, листя страшенно. І я тільки що грибницю знайшов, а вони усі під листям. Тобто, може б його б і видно було, але отак ідеш, як збоку десь побачиш, хоча б одного. Головне, хоча б один побачити. Пригинаєшся різати, і їх просто там, ну вони якось як рядовка, ото, знаєте, ростуть. Так що, в общем, ну шукати треба ще, якби. Тут бачиш, щось теж рослину переросли, оце ж непонятно, коли вони не переросші. Цей, непонятно, коли вони були. Вроді би дощу ж чекали. Тоже переросший. Та й ось бачиш, дивися, теж. Ну, блін, тоді як з малими були, може б їх. Але вони тоді маленькі були, ти б їх не побачив просто-напросто. Так, ну що, давай будемо далі збирати. Зараз, товариші трудяги, підемо десь отуди. Отуди, отам пройдемося десь. Буде красота. Да, Марусь? Да. Ну і видивлятись, придивлятись треба. Ну ми ще, мабуть, зараз мотнемося в той другий ліс. Там дуже поганий, звісно, під'їзд, ну я думаю, що ми проїдемо. Так, все, пішли ми далі. Товариші трудяги, збирати красавчиків. Ну як дзвенить. Питання до підписників. Всегда було інтересно, що це за гриб. Прямо аж дивіться, аж ну, смоло якась аж виділяється.
Не зрізай.
Це або лікувальне якесь, ну зараз аж по-любому. Бо він цей, ну він м'який, проколюється. Ну такий, твердо м'який, поняли? Він твердий, але він проколюється. Тобто по твердості такий. Чуєш, як це дзвенить? <laughs> Це переїхали в другий ліс, тут осики дуже багато, і оце такі гриби ростуть. А я дивлюся, що ну, колись я бачив, що якийсь чоловічок такий, ми на рибалці десь були, по-моєму, у Сахарабівці, і мужик прям спилював їх отак ножовочкою, спилював. Може, настоянку якусь робить, може ще щось, просто інтересно. І це свіжі, вони молоді, свіжі, ось, ось, і там дивлюся, прям молоді-молоді. Ну, ми перейдемо, зараз подивимося. Якщо є маленька вішенка, то по ідеї должна бути і велика. Зараз пройдемося так бистренько. Якщо нема, то тоді поїдемо в хвойний. Опенька переросший, ну нема толком. Зараз поїдемо, якщо що, тоді у хвойному подивимося, може маслючки є. Хоча вчора ми їздили і далеко їздили, в Подолі там були. Взагалі знайшли, мабуть, 4 маслюка із Макаром і все. То сьогодні може хоч щось побачимо.
Коль, що таке?
Коротше, в лісі немає, шукаємо в полі. Дике, класне поле. Диви яке. Супер. А запах оцей українського села. А? Тут село недалеко, моє рідне. Корови тут пасуться. Ну, коротше, до знатоків, що це за гриб? Ви знаєте, що це за гриб? А? Якщо знаєте, напишіть. Оп, дивіться. Обично вони у нас пізніше, вже як приморозки. А це проїхалися, просто їхали мимо рідного села. Кажу Маринки, а давай мотнемося, подивимося. Ну та ну, Коль, ну немає, каже. Ну давай, кажу, ну попробуємо. Просто красавчики, вже аж даже попереростали. Ну, оцей, мабуть, переросший. Ні, диви. Красота. Що це за гриби, а? Як ви думаєте? Дивіться. Які красавчики. Йо, красота. Буде Микола консервувати.
Слава Богу, що не Марина.
Ну люблю я, ти ж знаєш, що я люблю все.
Слава Богу.
Все, що касається до риби, якої я ловлю, до грибів, які ми збираємо. Ну, я ловлю, Марина в мене рибу лучше даже ловить, ніж я. Ну, я люблю таке діло. Це для мене як особистий інтерес. Знаєте, замаринувати грибочки, законсервувати. Так що сьогодні буду займатися. Ну це класні, бо їх помив, промив, коротше, і да, їх не треба ні чистити, нічого.
Порізав.
Що це за грибочок? Як ви? Не знаєте, да? Ось теж такі, диви. Во, диви, яка фіолетова ножка, прям як мій світерочок. Я прям знав, що так і буде.
<laughs>
Да. Так, і тут десь ще бачили, ось дивися під грушкою. І ось дивись, йоханий бабай. Та їх тут море просто, ну це вже попереростали. Оп. Все, цей червивий. Дивися, оцей, мабуть, теж червивий.
Да.
Да. А ось дивися, ось молоденький. Він аж. А, їх навіть два.
Білий, білий.
Який красавчик. Опа.
Де б ще Колі на коліна поставили?
Де? Де які красавчики.
<laughs> Що це нема?
Супер. Все то хорошо. Ну трохи вділися не по погоді. Дивіться, яке відеречко. Це, кстати, скільки це тут?
20-літровий.
20-літрове. Зараз отак його оп. О, єсть. І тут, а бачите, це ми зразу там при в'їзді. Ну тут отак десь. Ну, зараз розвернемося. Це ми тут, якщо ви розумієте, ну в діаметрі, не знаю. Ну, метрів 200 в діаметрі. Оце ми обійшли відро грибів отаке. Зараз проїдемо назад уже, як додому їхати. Бо сьогодні пишуть, що планове відключення світла, дома ж все-таки поросята, інкубатор. Зараз проїдемося якраз на виїзд, бо ми заїхали боком. А як показало тільки що збирання, от по тому краю прям дуже багато. Може, люди там не ходять. Та ми взагалі в такому місці заїхали. Ну, корови, що пасуть. Це там пастух один знайомий нам Так сказати, орієнтировку кинув, каже, отуди їдьте. Ну окей, хорошо. Він вчора каже, я тут три пакети назбирав, каже, так що їдьте, є і молоденький, і старенький. Так що отакі красавчики, а? Супер, да? Дуже смачні гриби. А ну скажете, що це за гриб? Напишете. Ну і опенічок назбирали, так що я сьогодні буду і тих, і тих трохи закривати. Бомба.
Все в твоїх руках. Я поможу хіба щось.
Да ну це що їх там 3 минутки. Вони зараз раз-два і все, їх промив від травички. Даже я їх, якщо чесно, не дуже й вимиваю, тому що коли вони варяться, оця вся тоді трава піднімається на ну вони зменшуються, а в каструлі тоді оця трава піднімається вся нагору. Шумовочкою зібрали, і потім вони промиваються, ще двічі варяться, промиваються водою і, коротше, вони очищаються дуже суперово. Тож перед поваркою дуже їх, якщо чесно, не треба там. Ну, якщо земля там десь в цьому, то да. А так вони самі очистяться. Все, поїхали.
Прийду.
Трохи не по погоді вділися, звісно. Марина замерзла, та і я такий трохи на цей. Чи ми знали, треба сюди кухвайки було вдівати. Чи ми знали, що така буде погода, да?
Ти куди пішов, Лакі?
Манюній у нас цей грибна собака.
Що, Коль?
А? Кажу Марині, поїхали на заправку. Купимо по хот-догу, каву, поп'єш, кажу. А я тебе повезу в один ліс, там такий листопад, кажу, там просто, ну можна з ума зійти від тої красоти. Прикиньте, заїжджаємо. А тут грибів повно. А я, коротше, їздю тут за 3D від земель. Тут ось вдома. Дивіться, опенічки, дивіться, о, мої, мої красавчики. Ти просто покажи оцю красоту. Диви, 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 просто так листя, диви. Диви, ось, диви. Отак, диви, ось, диви. Ось сюди, диви. Ось сюди отак далі. О, о, не, ну це не опеньки, а ось диви, красота. Дивися, ось, ось. Йопе, ось, диви. Я просто зараз на одному місці відеречко хлопну тут. Я просто без відра, без нічого. Хорошо, що в мене був отакий ножик якийсь, я навіть не знаю.
Наташа.
Це цей, це кулінарний, да? Чи як, столовий.
Ні, це, по-моєму, той, що овочі чистить.
І 5-літрове відеречко. Ну, нормальний грибник, ну, а що робить? Зато повен мішків, цей, повна машина комбікорму, мішки загружені.
Комбікорм.
Ну що я теревеню, треба вирізати і щас. Так це ми ось машина ось стоїть, ось диви. Бачите, ось машина. Ми буквально тільки вийшли, такий. Не поняв, кажу, диви, опеньок. Опять ідемо ще один, ще один. І кажу сюди, а ну пішли, де трохи більше влаги. Тут просто треба на колінники, отак падати на колінця і по чуть-чуть.
І шукати.
Бо це, ну це, оце опеньки, ну це не то, що ми оті переростки збирали. Диви які, ля, покажи ось.
Так я хочу, я бо тільки що теж бачила.
Я думав, таке тільки в казках і в фільмах показують. Ну знаєте, так що йдеш, а їх прям, ну от прямо так. Прикиньте. Може, де за кордоном таке є. Я знаю, що у нас підписниця у Германії Збирала в лісі, і вона прям показувала, що пеньки прям оброщеними. Я кажу, боже, оце б мене туди. Ну, як ви поняли, я дуже люблю гриби. Причому всілякі гриби, я їм їх, я б їх їв день і ніч. Знаю, м'ясо м'ясом, а грибочки це грибочки. Як Верка Сердючка співає, а горілка це горілка. От так само і тут. Ой, та ти що, боже мій. Диви, і вони тільки-тільки ж просто, це ті, що треба, прямо пенючки.
Диви. Диви. Ось під.
Я ті, кстати, вже все поконсервірували, все чотенько. Просто бомба. Оце суперські будуть. Це прямо аж хрумтітимуть. Ну.
Ой, ззаді, диви.
Так ти ж бачиш, що я навіть не ворушуся. Я на одному місці просто сижу і вирізаю, і вирізаю. І ріжемо. Оп. Ви бачили таке колись? І я не бачив. Я даже, якщо чесно, я вже думав все, що сезон опенька вже відійшов, бо ми ж тоді поїхали на той ліс. Ну це такий переросший, на що він нам нужен. Диви. Просто так сидиш і вирізаєш. Я то розумію, що може хтось каже, боже, вони ж такі маленькі. Ну, опеньок, от іменно він такий і должен бути.
О, ди, як я не наступила.
Ага. От все, оце самий класний, самий смачний опенічок.
Вирізаю ось, бо я тут вже чуть ли не.
Давай. Та вони і ось дивись, вони в листі. На коліна встанеш, наріжеш. <laughs> Ну, Марина, я щас не хочу обидити всіх жінок. Ну, коротше, на колінах можеш тільки побачити результат. О. Оп, оп, диви. От так. Я там дома їх попромиваю, все буде класненько.
Ну, дорвався, тепер його додому не забрати.
Ну так а що? 2 дні виділив, а ось диви, вон красавчик іще, диви.
І он.
І он, і щас іще дорізаю. Коротше, товариші трудяги, прикиньте облом, як їду по гриби, узяв 6 відер учора, то, коротше, знайшли тільки 2. Сьогодні взагалі ні одного. Взагалі відро не взяв. Це просто лежало, я навіть не знаю, по якій воно можливості взагалі в мене в машині. Ну просто воно лежало. Блін, приїхали просто-напросто, десь отут ще тільки що в очі попадав.
О, там, он, ось там.
А, ось, да. Просто дивіться, отак от від оцей листячко. Понятне діло, що треба глаз такий, знаєте, глаз алмаз зоркий, як ворло.
І он.
Ну, красавчики ж, ну согласіться. Ну просто дивіться, які бомбічні ці опенячки. Все. Коротше, хватить на сьогодні. Завтра дітей у цей. Я на базу.
Може.
Чи що, чи з собою. Я завтра на базу не їду. Я, коротше, дітей з тобою відвозю в садик і в школу, а самі тихенько, швиденько сюди. Скажи.
Угу.
Беремо 8 відер.
А, і жодного не назбираємо.
Ну, а вдруг? Де? Ну вони тільки лізуть. Листя опало, дуже-дуже погано їх видно. Знаєте, якби виходить, листя не було, йдеш, їх багато капець. Ну, в тому то й суть, що коли листя опало, воно зробило такий собі ковер. І знизу міцелій починає, виходить, ж, ну, цвісти. Поняли? І все. І бачимо, маємо такий результат. Все, на сьогодні хватить. Опа, летимо додому. Ну що, товариші трудяги, як кажуть, грибів мало не буває. Ось красавчики отакі, дивіться. Отак їх ублизі. Ой, красота яка, скажіть. Отак, все. Зараз проваримо. Буду маринувати, консервувати. Ось у мене, дивіться, попередня партія. Це тільки-тільки з Маринкою за цей закрили. Під твіст кришки і трошечки під звичайні, поняли? Це у нас синюшки. Я показував їх, як у полі ми збирали їх. Дуже смачний гриб. Ну, проварюємо, просто два рази треба його проварити. І на третій раз тільки робимо маринад. О, так, все. Ну, не знаю, на що полотенечком, ну, треба вкутувати. Ну, а це, виходить, ще попередня партія було. Ну як, ми одне відро учора законсервірували, а друге відро сьогодні. Ну, проварені були все. Просто ці вже вичахли. А це опеньки ті, що ми їздили, виходить. А, ні, це з Маринкою ми збирали. Це в цьому лісі. Получається, що їх дуже мало було, що перерощі були. О. А в сьогоднішньому лісі це, виходить, сьогоднішні опеньки. А попередні опеньки, вони в погрібі вже мариновані. Все, отака, в общем, вийшла у нас красота. Грибів капець, буду їсти через день. Все, о, супер.
Ну що, щасливий?
Та капець, треба їхати ще збирати.
Так.
Я на них не голодний, понімаєш? Тут азарт, тут оцей інтерес, так хочеться цей. Ну, їх от ходиш, от збираєш і все, ну, перед очима. Так що будемо пригощати гості, ті, що будуть до нас приїжджати, будемо пригощати. В кармани будемо пхати банки з грибами. Все, товариші трудяги, всім дякую за перегляд цього відео. Щоки обвітрені, цей, воно ж ну, вітер польовий, і в цьому щоки обвітрилися капець. Так що, в общем, ну не знаю, завтра ще поїдемо. Я думаю, що.
Не загадуй.
Ну, не загадуємо, ну хочеться поїхати ще. Якраз як ми сьогодні тут були, то вони отакесенькі, то це завтра їх і видніше буде. І тут недалеко їхати, прям під носом. А ми шукаємо за тридев'ять земель гриби. Так, все, всім дякую. Скажіть в коментарях, там напишіть, які гриби ви зараз чи збираєте, які закриваєте, чи є маслюки. В нас маслюків немає. Ліси в нас хвойних тут дуже багато, а маслят немає. Білого гриба нема теж, чогось не знаю в цьому році.
Щось йому не хватило. Вроді і дощі, і мокро, і все, а немає. Зато опеньки є і синюшки. Ну, на синюшки іще поїдемо. Вроді би, може, ще дощик буде. Так що, в общем, буде ще що зняти, знімемо. Все, всім дякую за перегляд цього відео. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і будемо знімати наступні відео для вас. Все, канал ДХТ, Сім'я Музик. Всім до побачення. Пока-пока.